Тарас Шевченко. Причинна. Уривок третій. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, ніде правди діти, підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають.